Добрий день! Сьогодні 1 червня. Сьогодні я буду вперше підживлювати свої помідори та солодкий перець у відкритому ґрунті після висадки розсади. Свої високорослі томати у відкритий ґрунт я висадила один тиждень тому. Висадила я їх в селі, на городі. Ось так вони виглядають. Виглядають вони, вам я скажу, не дуже добре, бо в селі на городі був сильний-сильний вітер, був дощик. Дощик, ось я повісила ось таку сітку. Коли був дощ, сітка просіла і зламала мені ось оці, ну не зламала, зігнулися мої високорослі помідорчики, ну нічого страшного, я їх буду підв'язувати. Сьогодні я їх підживлю добривом і буду сподіватися, що з ними все буде добре. Вони вже пустили пасинки, вон навіть пасинок цвіте, хоча я хотіла їх вести в один ствол, але не вийде в один ствол, тому що сильно низько в мене прив'язана сітка. Тому скільки піде стволів, стільки буде. Я верхушку потім, коли вона доросте до сітки, відріжу і хай росте, як росте. Надія тільки на низькорослі томати. Ну, так як низькорослі томати, вони ось знаходяться там, я висадила 2 тижні тому і солодкий перчик, а високорослі тиждень тому, тому у мене для них буде різне добриво. Високорослі томати я буду підживлювати FERTI ROOT. Це стимулює розвиток кореневої системи. 25 мл я буду вливати в 10 літрів води. Повністю пакет. Ось так воно виглядає. Це для укорінення томатів, для розвитку кореневої системи. А також FERTI ROOT стимулює ріст та розвиток кореневої системи, активізує в ній обмін речовин, покращує приживаність під час пересаджування, посилює поглинаючу здатність та кореневе підживлення, призначення для більшості культур. Ось так FERTI ROOT він виглядає. Я до цього цю розсаду підживлювала FERTI ROOT вже 2 рази і дуже-дуже була задоволена. Коренева система в цих помідорчиках і в цьому солодкому перці була дуже-дуже гарною. Ось такого кольору.
Добриво. Наче тут гумат калію. Такого темно-коричневе добриво. Один пакетик 25 мл я розвела в 10 літрів води та буду поливати по пів літра під кожний кущ помідор. Але спочатку я пролила помідорчики водою. Якщо просто добривом, то можуть бути опіки. Нам цього не потрібно. Так. Беремо це добриво. І це в мене літровий ковшик. І по пів літра під кожний помідорчик. Ось так поливаю свою розсаду, високорослі помідори, для доброго укорінення моїх рослинок. А це я висадила чорнобривці, теж висаджувала їх розсадою, для того, щоб коли вони будуть квітнути, вони будуть заманювати, так скажем, бджіл та, можливо, ще якихось комах, які будуть запилювати мої помідорчики. По пів літра під кожну рослинку. Спочатку проливаємо водичкою наші помідорчики. Оце рослинка маленька, можна трохи менше, ніж пів літра. На цих рослинках я вже нижні листочки пообривала. Ось так вони в мене квітнуть, мої помідорчики. Є надія, що все буде добре. Надіюся на найкраще, що мої помідорчики приймуться. Бо в таких умовах, як вони ростуть, що дуже сильні вітра у мами на городі, що і сітку зносить. Ось так виглядає одна сітка. І ось так виглядає друга сітка.
Так, а низькорослі свої помідорчики я буду підживлювати іншим добривом. Це добриво Рост концентрат. Рост концентрат, початок вегетації. 15 азоту, 7 фосфору і 7 калію. Також він містить гумат калію і плюс мікроелементи. Для кореневого підживлення тут рекомендують 5 ковпачків на 10 літрів води. 5 ковпачків на 10 літрів води. Ну, у мене вже залишилося десь ковпачки, десь скільки? 7 літрів. Тому я буду вносити не 5 ковпачків, а 3 ковпачки прямо у цей розчин з FERTI ROOT. Воно не помішає, а навпаки, це дуже, дуже добре добриво. Цим розчином добривом я буду поливати свої низькорослі томати. Низькорослі томати в мене виглядають дуже добре. Їх пересадила я в ґрунт 2 тижні тому. Високорослі тиждень тому, а низькорослі 2 тижні. Вже вони теж починають квітнути. Так, льємо 3 ковпачки. 1, 2, 3. Так як воно теж має гумат калію, водичка ще стала більш коричневою, більш такою насиченою, чуть ли не чорного кольору. Так, а тепер теж буду підживлювати свої тільки вже низькорослі томати. Так, це в мене два кущика, це медовий спас, у мене високорослий.